Тітка Марія від світанку відгортає сніг, а йому і кінця краю не видно. Каже, думала, що то вже буде весна, та марно.
Боже, мокре ціла вже ж прибирала. Машини отако, таку бризки скачуть аж до гори помию. Я вже перебрала вдруге, бо там то мокре все.
Закляк у чергах і увесь громадський транспорт, тож на зупинках не бракувало людей, які запізнювались хто куди.
Я сьогодні запізнився на роботу на хвилин 30, тому що вийшов на маршрутку, яка їде 17 хвилин або 29, а їх не було, було тільки вже 27. От і маєте півгодини, я чекав майже на маршрутку.
Ну, гірше їздить, більше інтервал, ну, бо дуже слизько. Тому завжди, як міняється погода, то є затримка певна, але це нормально, не є так критично. Я бачила, як на світлофорах вони повільно роз'їжджаються, як буксують колеса. Ну нічого не вдієш.
Кілометрові тягнучки спаралізували рух транспорту майже на всіх центральних вулицях. Водії обурені, бо запізнюються і під колесами слизько.
Взагалі не чисто ні одної машини. Я з 8 ранку на дорозі.
Тобто дуже важко їхалося.
Немає.
Скільки в корках сьогодні простояли?
Дуже тяжко, так? Ну, то я не знаю, десь, може, хвилин 40, напевно, точно.
Не найкраща, напевне, погода для їзди, і комунальні служби, напевне, заспали, засвяткували на 8 березня.
Почався сильний снігопад о 6 ранку. Втім, прибирати шляхи стали лише за годину. Мер такою роботою комунальників незадоволений. Рано розслабились.
З 7 ранку почали посипати, прибирати. Звичайно, якщо би техніка знала наперед, що сніг випаде в 6 ранку, і вже чекала, можливо, була б інша ситуація.
Ще щонайменше тиждень не варто чекати потепління, твердять синоптики. Сніжитиме і надалі. Весна з плюсовою температурою прийде лише наприкінці березня, початку квітня.
Фаза мокрого снігу буде змінюватися дощем і з доща в знову мокрий сніг та сніг. І на найнебезпечніші дні в нас буде 14-го, друга половина дня, і 15-го доба. Опади навіть у вигляді дощу, мінусові температури, на дорогах ожеледиця буде все ж таки зберігатися. Це є найнебезпечне явище для наших автомобілістів. Тож все ж таки до кінця березня бажано утримуватися від ховання теплих речей, а також від перевзування автомобілей.
Тим часом у народі недарма кажуть, що тільки після Пасхи весна сміливості набирається, а цьогоріч вона пізня. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.